Закрите те, що є Господа Бога нашого, а відкрите наше та синів наших аж навіки, щоб виконалися всі слова цього закону. І так, Господнє Слово говорить про те, що є закрите, а є щось відкрите. Я би сказав, є два слова таких: тайна і секрет. В деякій мірі ви скажете, що це синоніми, але вони мають різні значення. Секрет – це те, що засекречено, заховано, закрито, як в даному випадку сказано, те, що є закрите від Господа. Це як золото, яке закрите, заховане в якійсь банківській установі, далеко, де ми навіть не знаємо. А тайна, також вона якби в певній мірі незрозуміла, але це таємниця, це як золото, яке є в нашому домі, але ми про нього якби не догадуємося, тому що воно, будемо казати, покрашене або замасковане під простий метал. І ти його не в змозі пізнати. Так от, коли ми говоримо про книгу Об'явлення, це є таємниця. Таємниця не в тому розумінні, що секрет засекречено, заховано, закрито на замки, і нам важко, неможливо відкрити, там охорона якась. Це є таємниця. Просто нам потрібно її осягнути, нам потрібно її зрозуміти. І Іоанна 12 розділі сказано, пророк Ісая провіщав, хто повірив тому, що ми, Господи, чули, а Господнє рамено кому відкрилося. Тому не могли вони вірити, і знову Ісая прорік. Що знову Ісая прорік. Тобто Ісая пророк в 6 розділі там говорив про те, що Господь буде звіщати, але люди будуть не розуміти. Це є таємниця. Таємниця – це те, що ми знаємо, але воно нам якби прикрито, нам би якби закрито. Об'явлення, воно не має часових рамок. Луки 8:10 сказано, а він відказав, вам дано пізнати таємницю Божого царства, а іншим у притчах, щоб дивились вони і не бачили, слухали і не розуміли. Ісус Христос звіщав у притчах, і Він каже, вам дано знати, а їм не дано. Вони те ж саме чули. Одні і другі слухають. В школі учні сидять однаково, слухають однаково. Але один розуміє, інший не розуміє. Іншому дано, іншому не дано. Кожен із нас якби по-різному реагує. Тому я ще раз наголошую, що в Біблії немає певних часових рамок, і там все відкрито. І головне питання книги Об'явлення і книги Біблії, що коли ми говоримо, коли ми читаємо Святе Письмо, ми маємо зрозуміти, що Богу потрібні люди не ті, які ретельно все виконують, все діють, там, в цей час їдять, в цей час не їдять, це їдять, це не їдять, то п'ють, це не п'ють.
Богу потрібні люди, які не захочуть скуштувати заборонений плід. Люди, які будуть слухняні, які не захочуть з'їсти заборонений плід і щоб сховатися. Саме такі люди потрібні. І це є та таємниця, яку ми можемо знайти в книзі Об'явлення. Слово Боже розкриває нам. 12 розділ Матвія сказано: А Ісус відповів їм: рід лукавий перелюбний шукає ознаки, та знаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. Як Йона перебував у середині китовій 3 дні й 3 ночі, так перебуватиме 3 дні й 3 ночі і син людський у середині землі. Ніневітяни встануть на суд з цим родом і осудять його. Вони бо покаялися через Йонину проповідь, а тут більший, ніж Йона, говорить Господь. Цариця з півдня на суд стане з родом оцим і засудить його, бо вона з кінця світу прийшла Соломонову мудрість послухати. А отут більший, ніж Соломон. Слово Боже, книга Об'явлення, вона розкриває нам тайну. І нам лише потрібно її прийняти, зрозуміти і побачити. Саме в цьому заключається наша ціль і місія. Тому що нам сьогодні звіщає більше, ніж Йона і більше, ніж Соломон. Амінь.